Початок грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остров Тенеріфе, Канарські острови, Іспанія. Сьогодні я їду з півдня Тенеріфе на північ і хочу показати вам, щоб ви мали уявлення, що таке південь Тенеріфе, що таке північ Тенеріфе. Зараз ми їдемо з міста Costa Adeje в Santa Cruz de Tenerife. Можна відмітити, що рослинність на півночі і на півдні Тенеріфе різниця. На півдні більш кам'яна почва, мало рослинності, невеликі кущики вкривають скелі або їх зовсім немає. Ну, це, напевне, пов'язане з тим, що, що на протязі року тут немає, зовсім немає дощів. Не зовсім, не практично, а взагалі немає дощів. Температура повітря на півдні відрізняється від півночі порядком п'яти-семи градусів, а то й більше, мабуть, до десяти градусів. Тут цілий рік можна відпочивати, купатися в океані і засмагати. Температура в океані на північному Тенеріфе, на південному Тенеріфе не опускається нижче двадцяти градусів, а може і навіть вища температура, так що завжди комфортно, ну, іноді не зовсім, водичка така прохолодна, але купатися, покупатися можна завжди. У грудні, січні і лютому температура повітря спадає порядка на п'ять градусів відносно інших місяців. Найжаркіші місяці – це липень, серпень, вересень, жовтень і листопад.
Але вдень температура повітря може сягати й тридцяти п'яти градусів по Цельсію плюс. Для туристів з Європи це рай земний, особливо для пенсіонерів, тому що ціни на Тенеріфе для пенсіонерів з Європи доступні і на житло, і на харчування. Харчування відносно Європи одинакове і навіть нижче. І ціни, ціни на житло також нижчі. Тобто англійці, йдучи на пенсію, приїжджають на Тенеріфе, щоб тут оселитися і жити роками. Для прикладу, пенсіонерам з Англії їхньої пенсії недоста-, вірніше, достатньо, але впритик в Англії, і на Тенерифе вони можуть на свою пенсію шикувати. Тільки різниця в тому, що клімат в Англії дощовий, прохолодний, а на Тенеріфе завжди сонечко і можна погріти кісточки, так би мовити, і поправити своє здоров'я. Клімат на Тенеріфе відмінний. На відміну від континентальної Іспанії, в Тенеріфе, на Тенеріфе відсутня сирість, незважаючи на те, що центрального опалення в приміщеннях, в житлових приміщеннях немає взагалі. Але плісняви чи вологості в приміщеннях, в житлових приміщеннях ви тут ніколи не побачите. Проїжджаємо аеропорт Тенеріфе Сур, південний аеропорт острова. Крім того, на острові існує ще один аеропорт, аеропорт Норс, це північний аеропорт, він знаходиться на півночі Тенеріфе, за цими горами, з другої сторони острова. В деяких місцях острів досить вітряний, і ось як це використовується. Вітер перетворюється в електроенергію. Дуже цікаво дивитися на ці вітряки. Ну, це взагалі картина маслом. Ось тут долина, де цих вітряків десятки, сотні, напевне.
І подивіться, який тут кам'янистий ґрунт. Здається, що тут нічого не може рости. Але там, далеко в горах, розташовані десятки сіл, де живе місцеве населення. Саме там вони оселилися і займаються сільським господарством. Саме на сільському господарстві тримається економіка е, острова Тенеріфе. На сільському господарстві і на туризмі. Саме там, в горах, на півдні Тенерифе, можуть іти дощі, яких немає ближче до океану. Ми вже минули південь Тенерифе і наближаємося до столиці острова Santa Cruz de Tenerife. Santa Cruz de Tenerife знаходиться вже на півночі острова. Там також є багато туристів, але вони не оселяються в столиці, а селяться на півдні або на півночі, ближче до океану, до пляжів. В столиці ж острова живе і працює місцеве населення, або люди, які приїхали і живуть постійно на острові. Проїжджаємо бананові плантації. Забула сказати, що одним із основних видів діяльності на острові являється вирощування плантацій бананів. Якщо порівняти з Україною, то це в півтора рази дорожче, зважаючи на те, що в Україну банани завозяться, а на острові вони вирощуються. І так вісімнадцять годин двадцять хвилин. Подивіться, як вже темно і які хмари накотили, невідомо звідки затягнули, затягують небо. Дуже-дуже темні дощові хмари нависли над горами. Здається, проїжджаємо район Гуїмару і Канделярії. Це на півшляху до столиці, від півдня до півночі. Загалом дорога займає приблизно годину і двадцять хвилин. На Тенеріфе дуже хороші дороги, широкі швидкісні траси, добре розвинений транспорт. Я їду в комфортабельному автобусі, де можна також зарядити телефон.
Також в автобусах є інтернет, Wi-Fi і кнопка, якою ти можеш сповістити водія про те, що ти виходиш на наступній зупинці. Є монітор, який показує, яка наступна зупинка і де ми знаходимося в даний період. Проїзд в автобусах по острову абсолютно безкоштовний. На автобусах і на трамваях. Цей привілей влада надала населенню, яке постійно проживає на острові. Ось така карточка дозволяє постійним людям, які мешкають на острові, їздити безкоштовно. Карточку можна замовити онлайн, надавши відповідні документи, які доказують, що ти постійний мешканець острова Тенеріфе. Зараз ми в'їхали в столицю острова Santa Cruz de Tenerife і під'їжджаємо до вокзалу, основного головного вокзалу, автовокзалу міста Тенеріфе, міста Santa Cruz de Tenerife. І так приїхали. Santa Cruz de Tenerife, столиця острова Тенеріфе.
Perdona, usted no sale ahora, ¿no?
Gracias.
No, no, yo no. De momento no.
¿Eh? ¿Qué?
No sé si